Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі, і говорити ми зараз будемо про Сполучені Штати Америки, про ту угоду, які, яку вони намагаються е, з нами підписати. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож, угода про корисні копалини, копалини, українські корисні копалини. Свіжа інформація. Агенція Reuters повідомляє, що Сполучені Штати погрожують відключити Україну від Starlink у разі відмови від цієї самої угоди. За даними джерел, переговірники з боку США тиснуть на Київ, вимагаючи доступу до українських корисних копалин. Майк Волц вчора заявив, що таки підпише президент України найближчим часом цю угоду зі Сполученими Штатами. Ну і, власне, повідомляється також, що була вона якось покращена, ця угода, що були враховані частково пропозиції Володимира Зеленського, президента України. А до вас запитання наступне. Чому? Чому Сполучені Штати так тиснуть на Україну із цією угодою? Чим вона для них важлива? Це особиста забаганка Трампа чи йдеться про щось більше?
Тут декілька аспектів. Ну, перш за все, дійсно, це особиста забаганка Трампа. І зараз це, насправді, визначальний параметр для американської зовнішньої політики. Якщо Трампу чогось хочеться, він буде цього добиватися, навіть якщо це ризиково для американських національних інтересів, навіть якщо це ризиково для самої Америки, для союзників, він все рівно буде цього добиватися. Тому, насправді, тут не треба будувати жодних ілюзій. Йому хочеться бачити прибуток, йому хочеться зрозуміти, що Америка відновить ті гроші, які, як він каже, вона витратила на підтримку України. Він в цьому плані достатньо цинічний. Тому так, це в першу чергу Трамп схопився за цю ініціативу і почав з нею працювати. Бо з самого початку, давайте не забувати, це взагалі була не його ідея. Це була ідея української делегації і Ліндсі Грема, яку проробляли якраз на випадок того, що Трамп прийде як президент, і його треба чимось зацікавити. Йому треба щось підкинути, щоб йому хотілося займатися Україною. Тому якщо дивитися на першочергову ціль взагалі цієї угоди, ну, можна сказати, що ця ціль спрацювала. Трамп дійсно зацікавився. Хоча, звісно, тут питання, чи зацікавився він в тому плані, в якому нам хочеться, чи зацікавився він в якомусь іншому. Але, по-друге, треба сказати, що так чи інак, але зараз він намагається улестити росіян. Всі його заяви, всі його провокації проти України виглядають як щось, що робиться якраз для того, щоб росіяни сіли за стіл перемовин. А, і ось ця енергетична угода, хоча вона і підписується з Україною, це, мовно кажучи, подачка і трампівським виборцям, і трампівським донорам, і трампівським організаціям, які давали йому гроші на кампанію. Що, мовляв, не переживайте, я знаю, що я роблю, подивіться, ми і росіян змогли садити за стіл переговорів, і від України змогли отримати те, що нам потрібно.
Угу. Слухайте, а улестити чи приспати Росію Путіна намагається Трамп? Бо інша думка також зараз лунає.
Так, дійсно, є така думка, але, знаєте, я з такою обережністю кажу, що це занадто добре, щоб бути правдою. Мені б дуже хотілося, що він дійсно намагається росіян приспати, а потім на переговорах використати всі можливості тиску, тому що ну, він таким чином робив в минулому. У вісімнадцятому році після зустрічі в Гельсінкі на прес-конференції він заявив, що довіряє Путіну більше, ніж власному директору Ц Р У. І, звісно, ви пам'ятаєте, який тоді був скандал, як на Трампа тоді всі накинулися, але кінець кінцем, через місяць після тієї зустрічі в Україні з'явилися перші джевеліни, через півтора місяці тридцять п'ять відсотків російського посольства в Вашингтоні стали персонами нон-грата. Те ж саме можна сказати про Китай. От буквально навіть свіжий приклад, коли після дзвінка Сі Цзіньпінем Трамп сказав, що це його добрий друг, з яким вони точно розберуться, бо вони сильні політики, вони точно встановлять світовий мир і порядок, і все буде добре. Через двадцять годин він оголошує нову торгівельну війну Китаю.
Угу.
Тому насправді компліменти Трампа – це дуже штука нетривка. Ну і знаєте, Україна сама в цьому переконалася, бо ще декілька місяців тому він називав Зеленського залізною людиною і українців найсильнішою нацією світу.
Угу. Ну, а зараз звинувачення лунають від Трампа до Зеленського про якусь там диктатуру і називаються якісь там а, невідомо звідки, з якої стелі взяти цифри низького рейтингу президента. Із свіжого Трамп заявив, що Зеленський не дуже важливий на мирних переговорах. А от поясніть, будь ласка, стається те, чого ми найбільше боялися, доля України може вирішуватися без нашої участі. Що нам робити в такому разі і як Україна може вплинути на ситуацію?
Ну, знаєте, в мене тут відповідь проста, а як Трамп може вплинути на ситуацію? Ну от, будемо відвертими, умовно кажучи, апокаліптичний сценарій, він все-таки продався росіянам, все-таки, бо поки що, поки що в це рано вірити, він все-таки їм продався, він все-таки повністю грає на їх стороні, і, умовно кажучи, росіяни змушують його визнати, ну, давайте скажемо, що Запоріжжя і Херсон – це частина Росії, як вони це вписали в своїй так званій Конституції. Ну то що, тут раптово українські війська відступають від Запоріжжя і Херсону? Та звісно ні. Росіяни кинуть сюди всіх людей, всі танки, що хочуть, втратять ще там десять, п'ятнадцять, сто, сто п'ятдесят тисяч людей, просто намарно, незрозуміло на що, і нічого не зміниться. Ну тобто, як Трампу вдасться якимось чином примусити Україну до перемовин, які Україні не вигідні, якщо ми бачимо, що Європа готова нам давати зброю, якщо ми бачимо, що Європа готова більше виробляти, більше макрофіну давати, Європа робить все можливе, щоб замінити Штати. Ну тобто, які важелі реально є в Трампа змусити Україну виконувати угоду, в якій вона не брала участі? Ну, абсолютно ніяких. Тобто, при всьому його бажанні. Ну що, він війська буде вводити в Україну, щоб нас примусити? Ну, дійсно, це, це вже занадто нереалістичний сценарій.
Угу.
Тому Трампу, хоче він того чи ні, доведеться Україну, і, до речі, мені видається, і Європу також включати до цього мирного процесу.
Мені теж видається, гра набагато складніша, тому що якщо розглядати оцю версію припущення, що Трамп продався Росії, для мене в голові виникає парадигма гроші проти власних амбіцій, амбіцій Трампа. Пам'ятаєте, коли він тільки прийшов до влади, ми з вами говорили також в ефірі про те, що не дозволить Трамп обіг, щоб його обіграв Путін. Наскільки можна вчепитися за цю історію?
Можна вчепитися. І не просто, знаєте, не просто питання в тому, що не дозволить обіграти себе. Він не дозволить собі виглядати слабким. Все-таки для Трампа, він сам це визнавав, для нього найбільша а, проблема, яка може бути, це те, що він буде виглядати слабким, що його не будуть сприймати як сильним лідером, його не будуть любити, його не будуть хвалити, його не будуть поважати. Себто тут все-таки треба шукати не лише політологічне пояснення того, що відбувається, але й певним чином психологічно слеш психіатричне. Ми так чи інак, але ну, все, що вирішується людьми, і будь-яка система, де є людська частина, вона рано чи пізно стає знову про людину. І стає знову виключно про людину. І тому в цьому випадку мені вдається так, тут особистий характер Трампа, особисте його світобачення якраз і зможе спрацювати. Ну, знову ж таки, повертаючись в той самий дві тисячі вісімнадцятий рік, коли, а, та, коли, коли Трамп після засідання в Гельсінкі, після зустрічі з Путіним почав різку антиросійську політику, за спогадами Болтона вона почалася тому, що йому декілька його радників сказали, що він виглядав слабаком. Трамп спочатку не зрозумів, але потім почав з цим працювати, і, як ми бачимо, ну, це в нього вдалося вельми-вельми непогано. І мені видається, в цей момент воно спрацює так само. Тільки це буде сформульовано по-іншому. Це буде сформульовано, що якщо він домовляється з росіянами, обходить е, Європу, обходить Україну, то уявіть собі, що про нього думає Китай. Ну, тобто, які висновки зробить Китай з такої угоди? А все дуже просто. Америка слабка, Америка боїться, Америка не може підтримувати своїх союзників, що в НАТО, що поза НАТО, а відповідно, яке майбутнє чекає Тайвань, яке майбутнє чекає В'єтнам, Філіппіни, взагалі держава АСЕАН, Південно-Китайське море, Парасельські острови. Ну, тобто, ну не вийде Трампу всім довести, що він класний, крутий, сильний мужик, якщо він зараз здасть Україну.
Пане Олександре, зараз наступне запитання я дуже обережно <laughs> намагатимусь поставити, бо тут таке несеться, що на голову не налазить. Дзеркало тижня цитує екс-голову комітету нацбезпеки Казахстану Ельнура Мусаєва, який пише, що в вісімдесят сьомому році він служив у шостому управлінні ка де бе ес ер ес ер в Москві. Найважливішим напрямком роботи шостого управління було вербування бізнесменів капіталістичних країн. Саме того року нашим управлінням, це пише ця людина, було завербовано сорокарічного бізнесмена із С Ш А Дональда Трампа під псевдонімом, під псевдонімом Краснов. Ще раз нагадаю, це Ельнур Мусаєв, екс-голова комітету нацбезпеки Казахстану, і його слова. Е, я не знаю, як реагувати на цю історію і на цю ситуацію. Чесно кажучи, сижу зараз і посміхаюся, але чи можна виключати отакий розвиток ситуації?
Ну, на жаль, ми живемо в найкращій реальності з тисячі інших існуючих реальностей, тому жодну можливість виключати не можемо. Але, знаєте, тут просто, ну, таке логічне питання: якщо він все-таки був завербований, якщо ця вербовка працювала, то звідки була оця достатньо радикальна така антиросійська позиція в перший його термін?
Угу.
Чи це було прикриття? Ну, якщо це навіть було прикриття, то воно було дуже вже радикальне. Якщо це була дійсно якась е, антиросійська позиція, то як воно тоді сходиться з цією вербовкою? Тобто тут дуже багато, знаєте, дуже багато питань, які накладаються одна на одну. Те, що в нього був якийсь елемент російського впливу, це точно. Ну, розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера в дві тисячі сімнадцятому році чітко показало, що він не є російським агентом, за твердженням Мюллера, але він перебував під російським впливом. Під російським впливом через гроші, через шантаж, який росіяни до нього проводили, можливо, через наявність компромату. Ну, тобто ту історію про е, готель в Москві ніхто не відміняв, і там, як мінімум, є хоч якісь докази, знаєте, там, там є додаткові свідки, які можуть твердити, що це так і відбулося. Тому, насправді, я не впевнений, що Трамп завербований, я не впевнений, що, ну, скажімо, я володію кращою інформацією, ніж спецпрокурор Департаменту юстиції США, але те, що він перебував значну частину свого політичного і бізнесового життя під впливом російських коштів і в зв'язку з російською політикою, ну, це факт неспростовний.
Ну, а поки пишуть Ліпойнт, зокрема, видання про те, що Трамп може приїхати до Москви на дев'яте травня і саме тут провести зустріч із Путіним, і що сторони можуть святкувати не стільки саме дев'яте травня і побєдну побєду, скільки їхню спільну угоду у мирних переговорах щодо України. Мені дивно, якщо Трамп приїде до Москви, а не десь на нейтральній ситу... території зустрінеться із Путіним. Мені дивно взагалі, що він зараз із ним спілкується і ті заяви, які він робить, але знову-таки, наскільки вирогідний саме такий розвиток подій.
Ну, на жаль, з Трампом він залишається вірогідним. Тобто, якщо б ми оцінювали будь-якого іншого політика, будь-якого більш прогнозованого, більш стандартного політика, то я б сказав, що це взагалі нереалістично. Ну, як президент США може піти на такий крок? Але у випадку з Трампом, ну, на жаль, так, він може піти на такий крок. Він може піти на такий крок, тому що він відомий з такими спорадичними, непередбачуваними, в дечому вкрай нереалістичними рішеннями, якими нібито намагається задобрити диктаторів, задобрити автократів і взагалі дійти до якоїсь згоди. Бо, ну, з точки зору Трампа, він це сам повторював неодноразово, йому необхідна угода. Йому взагалі все одно, що потрібно зробити для цієї угоди. Потрібно поїхати в Москву на дев'яте травня, окей. Його сприймають як недолідера, та яка йому різниця? Інша, інша половина світу його хвалить.
Йому потрібно буде Путіну потиснути руку і публічно бути на камері. А в чому проблема? Для нього тут взагалі жодних проблем нема. Тому насправді мені видається так, що для Трампа, на жаль, такий сценарій є також можливим. Для Трампа такий сценарій також є вірогідним. І списати його ще точно і точно зарано. Але, знову ж таки, в оточенні Трампа досі є достатньо велика кількість більш здравомислячих, більш адекватних, реалістичних, я би сказав, людей. Ну, той самий радник з питань нацбезпеки Волц, або той самий держсекретар Рубіо. Незважаючи на те, що вони трампівські лоялісти, вони все-таки розуміють, що такий крок буде, ну, перебільшенням, як мінімум. І хоча Трамп, звісно, є автократом, але якщо весь його кабінет виступить проти такої поїздки, ну я не думаю, що він ризикне розганяти прямо весь свій кабінет і прямо десь в перші півроку свого царювання.
Угу. Ну, давайте поговоримо про нібито хороші для України е, новини, але насправді оце нібито мене дуже непокоїть, тому що агенція Reuters повідомила, а Росія в рамках можливої мирної угоди може погодитись на використання трьохсот мільярдів доларів заморожених активів для відновлення України. Є певні нюанси, оці якраз нюанси, да, і найбільшу е, занепокоєння викликають. Російська Федерація наполягатиме, щоб частина цих коштів була витрачена на відновлення тимчасово окупованих територій, які якраз знаходяться під контролем російських військ. У Кремлі поки коментарі не надають. Ну а Reuters зазначає, що ідея про те, що Росія може погодитися на використання заморожених коштів для відбудови України, прозвучала уперше і може дати уявлення про те, на які компроміси готова Москва. Які підводні камені можуть приховуватися в цій історії і, власне, що все це для нас означає?
А росіяни просто зрозуміли, що ці гроші плавно upливають. <laughs> Росіяни просто побачили, що і європейці підвели відповідне законодавство, і в американців воно було вже рік як. Ну, звісно, за, за Трампа мало ймовірно, що щось буде в цьому плані просуватися, але основна маса цих грошей в Європі. І європейці якби стали більш радикальні. Ми бачимо, що європейці стали радикальніші по зброї, по підтримці, по передачі Україні більшої кількості макрофінансової допомоги, по відновленню України. І розуміючи, що ну, так чи інакше, але це набагато легше робити за гроші якраз а, росіян, які заблоковані в Європі. Ну, росіяни відчули, що пахне спаленим, що якби потрібно зараз вже робити якісь поступки і отримати хоча б частину цих грошей. Тобто, мені здається, для росіян цей крок є достатньо логічним. Вони просто хочуть хоч якусь частину цих грошей зберегти. Ну і плюс, знаєте, зіграти на внутрішню аудиторію. Бо вони ж обіцяли, розповідали там своїм людям, що ось вони відновлять точно ці території, як вони їх називають. Вони точно зроблять все можливе, щоб вони там на сто, на сто п'ятдесят, на тисячу відсотків запрацювали. Тому, от, мовляв, не переживайте, Росія знайде кошти. От Росія намагається знайти кошти, буквально таки.
Угу.
Ну і ще з приємного для України: в Конгресі є достатня підтримка, аби запобігти перемозі Путіна. Про це заявив конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік, член Палати представників, піддав критиці нещодавні заяви Трампа на адресу України і запевнив, що американський Конгрес не допустить її поразки, незважаючи на позицію Білого дому. Не всім зараз подобається Трамп, навіть у Сполучених Штатах. Скажіть, будь ласка, наскільки сильним може бути це протистояння, наскільки це може зіграти зараз на користь Україні?
Це протистояння дійсно може бути сильним, тому що воно не лише про Україну. От це дуже серйозна штука, що насправді дуже багато внутрішніх американських проблем, яким готові протистояти в політиці Трампа, відповідно, значна частина республіканців. І ці проблеми дуже широкого спектру. Тобто це коаліція, яка зацікавлена в дуже багатьох питаннях, починаючи від Маска, закінчуючи ціною на яйця, чорт забирай. Ну там дванадцять доларів за дюжину яєць. Це середньостатистична, тобто це не найвища, це середньостатистична ціна по Америці. Ну насправді зрозуміло, чому люди незадоволені, бо Трамп обіцяв на перший день свого президентства знизити на п'ятдесят відсотків ціни на продукти. Якось не вдалося, якось навпаки воно виросло на тридцять відсотків. А, окрім Маска, окрім ціни на продукти, це, звісно, інфляція, яку Трамп зовсім не стримує, з якою він взагалі не працює. Це скорочення державного апарату, яким якраз Маск і займається. Це оця міжнародна політика, яка приносить лише а, позор для американських національних інтересів, яка дійсно протирічить американським національним інтересам. Тобто це достатньо широке коло питань, по яким є до чого опонувати Трампу, і по яким багато республіканців готові йому опонувати. І тому мені видається, що так, дійсно, Фіцпатрік в цьому плані, ну, хоча він відомий оптиміст, він антитрампівський республіканець, але при цьому він максимально оптимістична людина. Не завжди цей оптимізм у нього справджувався, але в цьому випадку, ну, для цього є абсолютно адекватні причини. Тому так, дійсно, внутрішньопартійна і тим паче міжпартійна опозиція до Трампа явно існує. Єдина проблема, яка в цьому всьому є, хоча в нас є більш-менш організована республіканська опозиція, ми не бачимо адекватного опозиціонування, називаємо це так, від демократів. Ну, тобто, якщо вам я зараз задам таке питання, на яке я навіть сам не можу відповісти, а хто зараз лідер демократичної партії?
Угу. Слухайте, а цікаво, ну сам Бог би велів, <laughs> та чому вони мовчать?
Ну, Байден, ну, бо нікого нема, розумієте? Байден на заслуженій політичній пенсії, Камала, ну, як вона сказала, вона бере невелику паузу, хоча, чорт забирай, провести такі вибори і взяти невелику паузу, це значить якраз і піти на політичну пенсію. А, Обами поїхали знову на Гаваї, тим паче у них там два проекти Netflix на продюсування в черзі стоять, ну от вони зараз будуть працювати над іншим. Клінтон явно не у справ. Хакім Джефріс, який лідер меншості в Палаті представників, він бореться зараз в Палаті представників, він всю партію на собі тягнути, ну, фізично не може. Чак Шумер, який лідер меншості в Сенаті, намагається, але він дідо вже старий, він ніколи не займався настільки широкою політикою, тому в нього теж не дуже виходить. Ну, тобто нема сформованої демократичної позиції, при тому, що є сформована республіканська.
Хм, слухайте, можливо, да, стане таким, як це сказати, аплюхою такою, <laughs> скажу, російською для демократів зараз нинішня ситуація і їхня мовчанка, от насправді. Але в той же час Майк Джонсон, спікер Палати представників американського конгресу, він відкинув перспективи щодо нового пакету допомоги Україні. Пам'ятаємо, днями прозвучала його заява. У нас немає зацікавленості в ще одному пакеті допомоги для України. Союзники США в Європі вже усвідомили необхідність завершення війни в Україні. Вона триває надто довго. Так сказав Майк Джонсон. Знову таки, зараз він підштовхує такими словами, я так розумію, Європу до того, що давайте, давайте, допомагайте, це ваша війна і на вашому континенті вона відбувається. Чи, чи як це розуміти?
По-перше, так, ви абсолютно правильно вловили цей його настрій. Ну, це те, що робить Трамп, це те, що робить Джонсон, це те, що взагалі роблять республіканці. А, що, мовляв, ну так, Європа – це в першу чергу ваші проблеми, це не наші проблеми, тому давайте, будь ласка, виробляйте більше, робіть більше, захищайте самі себе, що, в принципі, логічно, що, в принципі, правильно, але, ну, так чи інак, ми бачимо, що це може стати проблемою в плані ухвалення найближчого пакету допомоги. Щодо самого ухвалення пакету допомоги, а тут особливо у Джонсона не буде слова. І не буде слова в тому контексті, що він повністю залежний від Трампа. Він завжди казав виключно те, що потрібно було Трампу. Він завжди робив виключно те, що потрібно було Трампу. Тому так чи інак, але якщо Трамп раптом змінить свою думку, а як ми бачимо, він легко може змінити свою думку, Джонсон також змінить свою думку. І він почне казати, що ні, ми маємо проголосувати за цей пакет, це чудовий пакет, давайте голосувати. Як це було минулого року, коли була ця величезна затримка допомоги, Джонсон не виставляв на голосування пакет Байдена, але як тільки Трамп його трохи підредагував і за підписом Джонсона пакет пішов на голосування, воно проголосувалося протягом тижня. Тому насправді Джонсон повністю залежний від Трампа, це його ручний спікер, це його ручний політик, і тут не треба мати жодних ілюзій щодо того.
А, ну, Європа реагує, віддамо належне, тому що зараз з'явилася інформація, що новий пакет допомоги зараз готується Україні на двадцять мільярдів доларів чи євро, не знаю, чесно кажучи. Ну, не шістдесят, як від Сполучених Штатів, але ж то не на рік, то на кілька років від Сполучених Штатів була допомога. Про двадцять мільярдів, я так розумію, йдеться от зараз їх надати і не кажеться це на рік чи на п'ять. Ну, тобто от зараз надається і все. двадцять четвертого лютого міністр оборони країн Європи обговорюватимуть безпекову ситуацію і в Європі, і допомогу Україні також. Ну і цікаво, що на цьому тлі, на цьому фоні мають європейські лідери приїхати до Трампа і також поговорити про війну в Україні. А про що вони тоді збираються домовлятися? Так, Європа сильна, але перебуваючи разом зі Сполученими Штатами, ми точно виграємо. Приблизно така історія має прозвучати від Макрона і Стармера для Трампа.
А, скоріше трохи докрутити її, що так, ми виграємо разом зі Сполученими Штатами, це буде перемога Трампа, це буде його велич, його там що завгодно, що він хоче. Але ми розуміємо, що американці хочуть скорочувати свої видатки, тому якщо ви дійсно хочете це зробити, почекайте. От не робіть це одразу, робіть це послідовно, бо якщо ви зробите це одразу, це буде другий Афганістан. Ну от просто європейці мають зіграти на цьому бажанні Трампа трохи зменшувати власні видатки і присутність в Європі. Європейці мають показати, що вони розуміють важливість цього, що вони готові в цьому плані співпрацювати з Трампом, що вони теж зацікавлені самі там наростити виробництво, наростити свій потенціал, потужності і так далі. Але при цьому, ну, вони якби просять Трампа трохи притримати, звісно, там його похвалити, який він розумний лідер, як він перший взагалі в світі догадався до такого скорочення видатків, який він молодець. Коротше кажучи, європейці мають виграти собі трохи більше часу.
Угу.
І європейці мають виграти собі підтримку, транзакційну підтримку Трампа от в цих питаннях. Мені здається, це той максимум, якого вони можуть за ці переговори досягти. Бо досягти повної зміни позиції Трампа, ну я, на жаль, в це не особливо вірю. Але дійсно трохи скоригувати його позицію або трохи відтермінувати певні його рішення, ну це насправді те, що, ну, так чи інакше вони можуть зробити в цій перспективі.
А знаєте, мені ще цікаво, от Трамп так кричав, скільки там грошей, причому американських людей, да, витратили на війну в Україні, і він кричав про триста п'ятдесят мільярдів доларів. Він маніпулює, тому що не така цифра, а менша <laughs> від Сполучених Штатів, тим паче, була надана Україні. Але а, можна ж на цьому також зіграти. Ну, якщо вбухано стільки грошей, так ти вже доведи справу до кінця. Ну, направду, навіщо зараз все це залишати і все завершувати невідомо чим? Але це моя така теорія, я не знаю, наскільки вона ймовірна і наскільки про це можна розказати Трампу. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.